Так, все, ми запакувалися лафетою, та як все. А сьогодні їду вже з Олегом. Олег мені не допомагає. Без вуйка. Тут в сусідньому селі пропонують машину. Недалеко через поле. Зараз ми їдемо, подивимося. Там якоби дві машини є інтересних. Якщо, то хоча б одну сьогодні заберемо. Як домовимося, то може і дві заберемо, але вже не нині. Коротше, виїжджаємо. Все, ми Форда підцепили, не знімав, бо не було часу, вже темніє. Ось такий Фордик на титанах. Ще не було на титанах Мондео. Правда, хетчбек. Кришка піднімається задня. Чоловік зняв топливну і форсунки. Коротше, почалася війна, перед тим відправив в Харків, пропала топливна, пропали форсунки. 1,8 турбодізель. Каже, турбіну реставрував, стойки нові. Ну, просто давали на металомі йому 6 тисяч за цього Форда. Каже, дай більше і забери. Ну, та йому дав набагато більше, ніж на металомі. Зараз не знаю, як тут. Не знаю, він якось показує. О, відкрив ось такий салончик. Ну, тут, от що мені подобається в Фордах, оці сідушки. Сідушки в них взагалі бомбезні, регулювання є. Ось такий тут салончик, вже магнітолу видерли, звісно. Карта є. Поки тягнемо. Ну, поки ніби все нормально. Паски. О, паски класно натягнуті, все. Паски капітально натягнуті, зафіксував. Ну, поки зараз, щоб не стемніло, перетягнемо. То недалеко 7 кілометрів від мене через поле. І буде зараз вдома. Коротше, Олег каже, що є ще вісімка, ось така чоловіка є вісімка на продажі. Можливо, хтось хоче, штуку доларів каже. Ну, блін, взагалі так, я тобі скажу, вигляд заводської. Ні? Такий класний колір, такий кофейний. Ось такий, ну взагалі чітко виглядає вісімка. Хто хоче, можете собі купити таку вісімку. Чоловік вже скільки маєте? 4 роки, так?
11.
Ну. Лишу ваш номер. Ось його номер. Можете зазвонити, село Васильківці. О, завів. Ну, салон теж такий. Нічого так. О, торпеда від чого? Від 12-ки, напевно.
Ні, від Форд, Форд чи Опі, якусь.
Від чого? Ага. Ну, сідушки теж вже не її. Вже такі інтересніші. Ну, торпеда тут поінтересніше виглядає. Ну, я скажу, що ця ще коштує 1000 доларів. Варто дати. Який рік?
90.
90-й рік. Ну, то ще тоді метал був хороший.
Хто хоче, можете собі позвонити. Чоловік продає. Так, мусив я ще їздити додому, акумулятор взяти, бо щоб перетягнути ту машину, Олег чекає вже мене. Ми майже вже вдома. Коротше, доводиться тягнути без світла. Олег там фонариком світить, ну, бо вони пообрізали клеми. Коротше, нічого не світиться. Привіз акумулятор, толку немає потихеньку. От Олег просто дороги не знає, так би я сів за того Форда. Але потихеньку, от 5 км 10 на годину. Ми вже майже притягнули. Мало що лишилося. Отак потихеньку волочимося, щоб. Ну, головне дотягнути, нам вже спішити нема куди. Головне, щоб дотягнути. Так, все, Форда ми вже поставили на стартову площадку. А вже буде понеділок, бо нині субота. Понеділок ми її вже будемо думали, де подіти. Вже якраз люди дзвонили, хотіли турбіни. Тут турбіна відреставрована. Можливо, будемо зразу і перший заказ мали на зйом турбіни. А Фордик буде чекав понеділка. Я їду вже додому. Буде вже білий день, більше вам покажу, що і як він. Це якраз прийшов дивитися місце, де його поставлю. Скоріше всього, ці слупці треба буде забрати і перетягнути так як за лагуном. Бо тут не планував, що будуть ще машини, але так вийшло, що багато машин ще під'їхало. І хочу сюди забрати цей пліт з сітки і засунути сюди Форда. Так що ось такий Форд Мондео 2 з мотором 1.8. Я вже маю такий мотор. Точніше, головку продав, лишився блок. Ну, резини тут немає, то що титани є. Плюс. Теж тут по резині взагалі бідосно. Ну, двері ще в такому собі стані, трошки поцарапані. О, тут відкрити теж треба вміти. Так, відкрив. Ну, дуже, правда, позабирали багато чого. Чи попродали, чи позабирали. Все, що могли, то вже. Думаю, воно і так йде на розборку. Заберемо все, що годні. І не годні. Сідушка, бляха, зламана, походу. Цього я вчора не бачив. Кажу, коврики позабирали, то і позабирали. Панелька тримається на чесному слові. Стеля, так як завжди, зоряне небо. Особо багато чогось тут і не лишило. Саме ходове, о, замок проданий. Звісно, там ще якісь запчасті є. Ну, багажник відкрити не годен.
Ну, не годен так не годен. Що зробити? Ну, в такому ще хетчбеці я ще не мав Мондео. Стопи інтересні. Така вона по кузові. Ось за цим штуком колись питалися. Я знаю мене. Але вона не віддирається, вона якось вклеєна там. Ось такий він довкола. Ну, що хотіти. Під низ я, якщо чесно, навіть не заглядав. Зараз подивимося, що по низу робиться. Ну, стандартна ситуація. Ніяка тут гниль. Це все згнило. Каталізатору там вже, ясне діло, давно-давним нема. Поріг починає підгнивати. Ну, тут порога вже нема давно. Ой, ось такий тут Форд. Подивимося, що під капотом. А під капотом у нас ось такий Enduro D. 1.8 турбодізель. Турбіна тут після реставрації, наскільки казав власник. Топливну він зняв, відправив в Харків і форсунки. Почалася війна, і це все діло загубилося, пропало там. Не знаю, наскільки то правда, навіть клеми от відрізали, бо їм клем треба було. Так що в мене є ще один такий Форд, зараз покажу. Так, є ще ось такий Мондео другий. Ну тут що я зняв? Мотора зняв, блок є, зараз покажу. Головку продав і турбіну я продав з нього. Ось коробка є. Ну, те ще сцеплення, фари є, бампер задній тріснутий. Тут теж такий. Ну, цей був більш живіший, ну цей був набагато дорожчий, ніж той, що я вам показував, що він. Так, ось тут є мотор у мене. О, стойки не працюють. Так, ще є топливна до нього. Блок тут взагалі в класному стані, ну то що головку забрали. І все. Так, є ще, ну цей в універсалі. Балку от продав, теж чоловік забрав, відправив йому новою поштою. Є ще ось такий Мондео перший. Ну, цей Мондео був на бензині, люди приїхали, забрали мотор, навісне. Ну, багато забрали зразу одним лотом. Є компресор ще до нього. Коротше, хватає кавалки. Він дуже похожий на Мондео друге. Ще ось тими ручками такими, що вічно не закриваються. Тут теж салон дуже гарний.
Тут навіть каталізатор ще був в цій машині. Наскільки машина оригінальна, було пригнано. Ну, але дніща теж тут немає. Бачите, які тут сідушечки, але класні, мені подобаються. У мене на Пасаті навіть таких сідушок немає, як тут. Балка в них теж тут печальна. Дивіться, кузова взагалі немає. Ось. Зараз фокусую. Ось таке тут кузово. Я його як піднімав, просто не було за що навіть підняти. Наскільки тут вже все труха. Банька задня ще непогана. Диски теж вибити не міг, вибивав зубі, ну, вибивав молотом, вибивав чим тільки міг, я її вибивав. Максим, коротше, залетів сюди трактором. Тут загнув і тут загнув. Зробилося ось таке. Запчастин до них досить вже мало. Та й машин цих не так багато. Бампера зразу позабирали. Ну то що ще таке от, по кузовній, то ще є. Стойки от є, стойки теж треба буде розібрати, провірити. Коротше, то все тут позакидувано, треба прибрати колись, що лишнє повикидати. Так що, друзі, ось такі є машинки на розборі. Кому що потрібно, можете дзвонити, замовляти. Відправляємо новою поштою, Укрпоштою. А хто дивився, всім дякую за перегляд. Ось така покупочка. Звичайно, я їх не дуже вже і хочу, цих фордів, бо вони не дуже ходові. Ну, але ціна 8 тисяч. Довго говорити себе не заставляє. Що взяти ось такого Жигуля, якого пропоную за 10 чи там тисяч, 8 тисяч, а що взяти такого Мондео другого дізельного, то я думаю, що різниця є, це точно. Краще я візьму таких 10 Мондео, чим я візьму 10 Жигулів. Ну, правда, Жигуль буде йти набагато скоріше по запчастях, ну, але запчастина буде коштувати 100-200 гривень. Ну, а мені потрібно заплатити людині, яка розбирає, потрібно заплатити податки налогові, так що невигідно більше Жигулів розбирати, більше Жигулів я брати на розборку не буду.